І поки Путін заявляє, що Україна не прагне миру, його власний посіпака відкрито стверджує, що переговори в Стамбулі – це не про пошуки мирного рішення, це просто підтвердження слів, що росіяни завжди брешуть. Голова Ради безпеки Р Ф Медведєв каже, що мета переговорів – забезпечити швидку та повну перемогу Росії. І скоріше за все вона полягає якраз в затягуванні переговорів. Можливо.
І от про все це будемо говорити з нашим гостем. У нас на зв'язку політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго дня, раді бачити вас.
Вітаю.
Дивіться, пане Володимире, як розвивається якби історія, так? Путін встиг, встиг вчора відмовитися від зустрічі з Зеленським, поговорити з Трампом і фактично через Трампа передати погрози Україні на те, що вони дадуть відповідь на те, що Ес Бе У атакувала територію України. Але я хочу почати насамперед з відмови Путіна, яку він вчора озвучив. От питання, нагадує чимось пісню «Ти казала в понеділок». От, а мені здається, для чого так довго було городити ось весь цей сад, город стосовно зустрічі? Вийди і одразу скажи, не буду зустрічатися. Чому так?
Так він сказав, що не буде зустрічатися ще в травні. Я нагадаю, Зеленський викликав його на переговорний двобій в Стамбулі.
Угу.
Путін не дав відповіді. Ну, я можу вам сказати, якщо відволіктись від, скажімо так, контексту нашого військового політичного протистояння, то з точки зору взаємин, очевидно, Путін не буде відповідати на жодну ініціативу Зеленського, на жодну. І заклик Зеленського до зустрічі з Путіним, він е, насправді спрямований не на те, щоб от зустрітися з Путіном і домовитись з ним. Я думаю, що Зеленський не такий наївний, яким він був в дев'ятнадцятому році, коли він щиро вірив, що з Путіним можна домовитись. Думаю, що зараз у нього таких наївних думок немає. Тут ставка на інше, на те, що в переговорах візьме участь Трамп. І от зараз, до речі, Ердоган це запропонував зустріч чотирьох президентів. І щоб Путін під тиском і Трампа, частково Ердогана, врешті-решт погодився, можливо, там не відразу, поетапно на припинення вогню. Або, якщо він не буде погоджуватись, отак от в прямій розмові з Трампом, тоді Трамп мусить піти на більш жорсткі заходи. От на це робиться ставка. А те, що Путін відмовляється, особливо зараз, після операції «Павутина», ну це абсолютно очевидно, і тут нема ніякої сенсації. Путін готовий і хоче розмовляти з Трампом. І він не збирається вести переговори з Зеленським. І взагалі переговори зараз в Стамбулі ведуться не для того, щоб завершити війну. І це переговори лише для Трампа, тому що Трамп хоче переговорів. От саме це треба розуміти, коли ми оцінюємо от всі ці різні ініціативи навколо переговорного процесу.
Пане Володимире, ви все правильно кажете, але пропозиція від Володимира Зеленського також звучала в форматі: Путін спочатку з Трампом, Трамп з ним, а потім зустрічаються втрьох. Тобто пропозиції варіантів зустрічі насправді з боку України, з боку Зеленського звучали варіанти ці. Як ви думаєте, в цій ситуації, після того, що вчора ми почули від Путіна, буде далі бігати світ, ну ви вже кажете, і наполягає і Туреччина, так, і Ватикан, ми знаємо, теж поспілкувалися з Путіним, зокрема. Чи буде далі світ продовжувати вмовляти Путіна на те, щоб він зробив великий жест, такий, знаєте, в лапках, як я називаю, доброї волі, все ж таки погодитися на певні контакти з українським лідером?
Не буде жодних жестів доброї волі. Нам взагалі не варто чекати від Путіна і Росії жестів доброї волі. Це не наукова фантастика. Інша річ, що от вчорашні розмови Путіна з Трампом і Папою Римським, вони ж були за ініціативою Путіна.
Угу.
Це Путін телефонував. І це не про мир, ні. Путін жалівся, скаржився, скаржився на Україну, намагався дискредитувати Україну, звинувачував нас в усіх смертних, смертних гріхах, в тому, що от ми нібито займаємось тероризмом, що нібито ми ескалюємо війну. Він зараз розгортає масовану інформаційну кампанію, спрямовану на Захід. І суть цієї кампанії в тому, щоб представити, що саме Україна не хоче переговорів, зриває переговори, що вона ескалює війну і вона нібито вбиває мирних росіян. Він звинувачує Україну в тому, що робить сам, що робить Росія. От така, ну, ми вже таке бачили неодноразово, навіть на початку війни, коли він саме, ну, я маю на увазі повномасштабне вторгнення, коли він звинувачував саме Україну в тому, що нібито ця війна почалася. Хоча всім було очевидно, хто, хто її почав. Безумовно, от удар по російській стратегічній авіації – це було болісне приниження Путіну. Це його роздратувало, і він зараз намагається тиснути на, на, на Трампа. Не тільки ми намагаємося тиснути на Трампа, Путін теж. І тому зараз не варто очікувати от найближчому, скажімо так, майбутньому, ну, скажу так, приблизно, я думаю, тижня два не варто очікувати якихось переговорів взагалі.
Угу.
Буде певна пауза. Ну, дай Бог, щоб відбувся обмін полоненими, от про те, про що домовились в Стамбулі. А так, враховуючи всі обставини останніх днів, от цю позицію Путіна, я думаю, що Росія візьме паузу і в переговори повернеться тоді, коли вони зроблять оцей удар відповідь, ну, щоб від, від, відновити своє велике державне реноме, показати, що покарали Україну. Після цього вони відновлять переговори, але змін в цих переговорах не варто чекати. Оці мирні пропозиції з боку Росії, це в лапках мирні пропозиції, які представили Росія і Україна. От те, що Росія представила, це просто ультиматуми, це ні про який мир, то безумовно очікувати якогось прориву, ну, підстав немає. Росія зробила явну ставку на війну, на продовження і посилення війни, на літню військову кампанію. І більшість експертів вважає, що реальні переговори, якщо і розпочнуться з боку Росії, то не раніше осені, якщо нам вдасться, це важливо, якщо нам вдасться стабілізувати воєнну, воєнну ситуацію.
Я зараз зацитую те, що написало видання Axios. Воно посилається на одного з радників, який каже, що Трамп заявив, Чихуахуа завдала реальної шкоди значно більшому собаці, але вважає атаку України на літаки Росії сильною, крутою та боїться, що це ускладнить шлях до миру. Ну, даруйте, якщо пес скажений, то для того, щоб він не кусав інших, та не продовжував кусати, насправді його треба просто ліквідувати. Чи не так?
Ну, дивіться, з точки зору нормальної людської логіки саме так. Але ну, в С Ш А не тільки зараз при Трампі, але і при Байдені нібито розуміли цю логіку.
Угу.
Але в той же час вони добре розуміють, що у скаженого пса такий же ядерний потенціал, як у Сполучених Штатів. І якщо вони спробують ліквідувати цього скаженого пса, то цей скажений пес буде, пес буде ліквідовувати і Сполучені Штати. Це Третя світова війна. Третьої світової війни Трамп, мені здається, боїться навіть більше, ніж Байден. У всякому разі, він періодично згадує цю тему в своїх висловах, і навіть коли, зверніть увагу, от коли треба було натиснути на, на Трампа, вірніше відповісти Трампу за його вислів, що Путін збожеволів, Медведєв застосував не образи Трампа.
Угу.
Зараз табу. В Росії табу на образи Трампа. Жодним чином не можна ображати Трампа. Ви що, з ним так поводиться, що це майже Будда для них. Треба було його трошки налякати. Налякати приводом Третьої світової війни. І от цей вислів, який ви процитували, він дуже показовий. З одного боку, да, спецоперація С Б У вразила американців, в тому числі і Трампа. Тільки є, знаєте, слухайте, ми не Чихуахуа, ми таке, я б сказав, можливо, не такий великий, але бульдог, який може дійсно завдати шкоди цьому скаженому псу на ім'я Путін і путінська Росія.
Угу. Угу.
І от це Трампу теж треба доводити. Добре, що він це вже розуміє, що ми можемо захищатися вдало, ефективно, що у нас є свої козирі. Але в той же час, от зворотній бік цієї реакції, вірніше, частина цієї суперечливої реакції Трампа, вони бояться, бояться конфлікту з Росією, бояться загострення з Росією. І, на превеликий жаль, пріоритетом для Трампа залишається збереження комунікації з Путіним, як і для Путіна збереження комунікації з Трампом. Саме тому переговори продовжаться, просто, на жаль, поки що в них перспективи немає.
Тепер стосовно Конгресу Сполучених Штатів Америки. Стояли на низькому старті в готовності для того, щоб голосувати за санкційний законопроект. Як ви поясните те, що заявив Ліндсі Грем, який є одним із співавторів цього законопроекту? Сенат готовий дати Трампу більше інструментів проти Путіна, і це будуть не пряники. Це про що? Це така красива з'їжджання з теми голосування, розгляду і голосування законопроекту про санкції?
Ну, насправді, Ліндсі Грем республіканець, близький до Трампа, і в Сенаті, ну, невеличка, але все ж таки більшість у республіканців, вони чекають відмашки від Трампа.
Угу.
От Трамп дасть добро, тоді вони почнуть просування цього законопроекту. Але коли ми говоримо про законопроект Ліндсі Грема, також треба мати на увазі. От його цитата, до речі, дуже точна.
Угу. Угу.
Цей же законопроект не означає автоматичного введення санкцій, оцих пекельних санкцій, які зазначені в цьому законопроекті, зокрема мита на країни великі, навіть до п'ятисот відсотків мита на країни, які купують російську нафту, це не автоматично буде. А лише якщо Трамп це застосує. І е, там є перелік умов для застосування. Наприклад, якщо Росія відмовляється від переговорів. А якщо Росія веде переговори, навіть безрезультатні, безперспективні, але веде, да, якийсь от є результат гуманітарний, слава Богу, і от цього буде достатньо, щоб не вводити ці санкції. Поки що, от, на мою думку, цей законопроект – це більше великий піар і інструмент політичного тиску на Путіна. Що, мовляв, ти погоджуйся на переговори, а то будуть от такі пекельні санкції. На превеликий жаль, воно більше на нас діє. От у нас з'явилася така примара, що ще трошки буде цей законопроект, оцей законопроект зруйнує Росію. Боюся, буде інакше все розвиватися. І, на жаль, росіян це не лякає. В Білому домі є свій пакет санкцій, які вони без всякого конгресу можуть ввести, до речі. Але навіть на це не наважується, не наважується Трамп. Я ж кажу, Трамп, ну, мабуть, і частина його оточення найближчого, вони вважають, що зараз санкції проти Росії можуть, скажімо так, відштовхнути Росію від діалогу, можуть перервати переговорний процес, перервати оцю комунікацію з Путіним і перспективу якоїсь великої оборудки з ним надалі. І тому поки що, на мій погляд, не варто чекати від Трампа от таких рішучих кроків.
Цілком ймовірно, що він зараз буде вичікувати, зокрема ще й тому, що от дуже помітно останні дні, вчора особливо, що навколо Трампа загострилась боротьба. Uh-huh. Частину людей в адміністрації, в Конгресі, я думаю, той самий Ліндсі Грем, його переконують, що треба все ж таки, ну, зробити конкретні кроки тиску на Росію, зокрема, от почати просування цього законопроєкту, хоча б розгляд його. А інша частина, ті, хто вважає, що не треба сваритися з Путіном, що Путін тоді от вийде з переговорів, переконують Трампа, що не треба цього робити. І Трамп завис. От навіть вчорашня історія з його постом відомим, де він повідомив, скажімо так, в такому, чесно кажучи, стилі повідомив про свою розмову з Путіном, що, м'яко кажучи, це принижує самого Трампа. Він виглядає слабким от в цьому своєму дописі, але він його спочатку зняв, мабуть, хтось йому сказав, що ну, це виглядає не дуже добре. А потім хтось сказав, ні, все правильно, все нормально, і він знов поставив свій пост. От що відбувається в голові у Трампа, каша і боротьба, як хтось вдало сказав, боротьба тараканів, тарганів в голові у Трампа. І навколо Трампа теж от така боротьба і тарганів, і нормальних людей. І в результаті Трамп, на жаль, зависає.
Спасибі величезне, пане Володимире. На жаль, не всі питання поставили, але спасибі за розмову. Я думаю, що ми ще повернемося до теми санкцій. Володимир Фесенко, політолог, був у нас на зв'язку.